Доброго дня всім! Сьогодні у нас тема гімнастика. Е, а з теми гімнастика ми сьогодні я вам покажу стійка на лопатках. Як правильно її робити. Не забуваємо про розминочку, тому що розминка — це є основне перед будь-яким виконанням вправ. Далі стійка на лопатках, повертаємося спиною до мата, лягаємо, сідаємо на мат. Далі, щоб нам зробити стійку на лопатках, ми ноги мусимо тягнути вверх, не забуваємо про носочки, пальчики тягнемо догори. Далі лікті у нас підпирають під спину, на широкий м'яз спини. Трошки відштовхуємося, руками під собі допомагаємо під спину, носочки натягнуті і рахуємо. Раз, два, три. Далі виходимо у попереднє положення. Надіюся, у вас все вийде. Пробуйте. Кого не вийде з першого разу, вийде з другого разу. Дякую всім за увагу. До побачення.